Що належали Симиренкам на Черкащині, націоналізувала, тобто відібрала нова влада. Сади знищили, багато що пограбували та поруйнували. А пізніше на терені Симиренківського маєтку була заснована Мліївська дослідна садово-городня станція і Центральний державний розсадник України. Першим директором цієї станції призначили Володимира Симиренка, сина відомого вченого Левка Платоновича Симиренка. Тепер у його родовому гнізді Володимиру Львовичу Симиренку призначили роль управляючого. І він погодився. Очевидно, перемогла безмежна відданість духовній спадщині великої родини Симиренків і надія на те, що хоча б таким чином він зможе продовжувати батькову справу. Володимир, син Левка та Альдони Симиренків, народився 1891 року у Млієві і був наймолодшою дитиною. Жвавий, кмітливий і допитливий хлопчик, надзвичайно життєрадісний, він був загальним улюбленцем у родині. Володя вставав до схід сонця і до сніданку оббігав господарство. Забігав до своєї бабусі Тетяни Іванівни, щоб поділитися подіями у батьківському саду, і складав невеличкі віршики. В саду вже зріють абрикоси, про це знають тільки Володя та оси. Хлопчик понад усе любив природу, і у 8 років Володя оголосив батькові, що теж стане помологом і вкриє садом увесь світ. Володимир навчався спочатку у Полтавській гімназії, а 1904 року його було прийнято до 7-ї Київської гімназії. Пізніше він вступить до Київського політехнічного інституту, але вже до того Володимир був першокласним фахівцем у галузі садівництва. Науковою працею став займатися у студентські роки. Початок Першої світової війни затримав завершення освіти в КПІ, хоча Володимир і мав звільнення від військової служби через поганий зір. А інститут він завершив після великої перерви аж 1918 року з дипломом вченого агронома. За часів УНР Володимир уже працював за фахом, а з 1921 по 26 рік завідував секцією садівництва Першої всеукраїнської академії сільськогосподарських наук. Коли його призначили директором Мліївської дослідної станції, розсадник батька Левка Симиренка був у занедбаному стані.
Ще упродовж 1917 та 18 років на тлі загальної руїни, бандитизму та мародерства більшовиків і денікінців місцеве населення підтримувало розсадник лише завдяки повазі до Левка Платоновича. А після вбивства Левка Платоновича господарство занепало, дерева поросли бур'яном і їх рубали на дрова. Бібліотеку та багатющий сімейний архів пограбували. Володимир Симиренко береться за відновлення господарства, розсадника і саду, закладених батьком. До Млієва Володимир приїжджає зі своєю молодою дружиною Марією Демидівною. Він з нею познайомився у Харкові на початку 20-х років, де вона працювала у централі Українського Червоного Хреста. Народилася Марія у родині Демида і Олени Улянченків у Козятині. Маруся дістала освіту в Острозі у пансіоні графа Блудова. Дівчина рано осиротіла, а в 11 років вона втратила батьків. І оскільки опікуни скористалися її спадщиною, дівчині довелося по закінченні гімназії прийняти перше ліпше місце учительки у селі за 60 кілометрів від станції. Бідувала, ходила по хатах навчати бідних сільських дітей, навчилася української мови і прив'язалася до селянських родин. Коли потрапила до Києва, увійшла до кола свідомої української інтелігенції. У Млієві Марія Симиренко розділила усі радощі і прикрощі життя свого чоловіка. Тут у родині Симиренків народилася дочка Тетяна у 1926 році. Це ім'я їй дісталося у спадок від прабабусі Тетяни Іванівни. Із вщент розореного маєтку Володимир Львович за 3 роки невтомної праці разом зі своїми соратниками перетворив руїну на квітучу наукову установу світового рівня та самодостатнє господарство. Будівлі, зведені ще його предками, Володимир Симиренко доповнив новими, збудованими у стилі українського модерну, і вони гармонійно доповнювали стару садибу. Середина 20-х – період НЕПу, коли країні дали дихнути, і Україна розквітла. І Володимир Львович був у розквіті сил. Людина велетенського розмаху думки і енергії, володів кількома європейськими мовами. Його наукові праці виходили за кордоном. Він заснував наукові часописи, став засновником наукового і виробничого та промислового вирощування плодових культур.
Симиренко відкрив Всесоюзний науково-дослідний інститут плодово-ягідного господарства, якому підпорядковувалась ціла мережа дослідних станцій не тільки в Україні, але й в Грузії і Дагестані, Середній Азії та Астрахані. Здавалося, що різні покоління невтомного талановитого роду Симиренків здатні перетворити все навколо себе у квітуче господарство за будь-яких історичних умов, примножувати і збагачувати науковими винаходами, монументальною дослідницькою працею. Все це було до 30-х років. Але Володимир Симиренко, талановитий вчений, професор із світовим іменем, потрапив у немилість до сталінської машини часу, яка обертала історію назад. І він дозволив собі наукову суперечку із самим Мічуріним, лжеученим, пригрітим біля сталінської годівниці. Це було причиною закриття Симиренківського інституту і фактично руйнування наукової школи Симиренків. Дочка Володимира Тетяна, яка тоді ще була дитиною, так описувала ці події. Взимку 1930-31 років я відчула зміну в нашому бутті і занепокоїлась. Батьки вели довгі серйозні розмови за зачиненими дверима. Усі були в якомусь нерадісному напруженні. Няня притихла, важко зітхала і віщувала кінець світу. По Різдву мені оголосили приголомшуючу новину. Ми переїжджаємо до Києва. Батьки старанно пояснювали, що тато заснував Всесоюзний науково-дослідний інститут в Китаєві під Києвом. Але я була невтішною. Дівчинка не вірила, що батьки могли добровільно покинути поколіннями обжите родинне гніздо. Гніздо, в якому щоліта збиралися нащадки Симиренкового роду, які тут гралися у предків, яким, за переказами старших, передавалися оповіді Симиренкового деревороду, а про найстаршого предка козака Степана розповідалися цілі легенди. Але насувалося щось темне, зловісне і незрозуміле. Коли настав час від'їжджати з Млієва, процесія їхала мовчки. Обабіч шляху стояли люди, мешканці і робітники станції. Чоловіки знімали кашкети, а жінки хрестили від'їжджаючих і втирали хустинками сльози.
Ще кілька років Володимир Львович намагався врятувати свою наукову справу під Києвом в Китаєві. Він завершував наукові твори, розпочаті й задумані ще в Млієві, але пружина зловісної машини стискалася. Мого батька арештували 7 січня 1933 року, пише Тетяна Володимирівна. Усю ніч чинили трус у домі і палили в кімнаті наш родинний архів. Горіли козацькі грамоти, листування, малюнки Шевченка і грамоти про премії з виставок, присуджені Левку Платоновичу за матеріали з Мліївського розсадника. Тата забрали о 2-й годині ночі, а о 4-й ранку нам наказали звільнити дім. Трамваї ще не ходили, і ми вирушили з Китаєва пішки до бабуні на Львівську. Мама, я і мій 16-місячний брат Олесь. Бабуся Альдона ставала щоразу стриманішою і мовчазною. Удень вона майже не вставала з ліжка, а вночі мовчки сиділа в кріслі перед вікном на вулицю. Про що думала колишня революціонерка, так ніхто і не дізнався. Альдона Еміліївна Гружевська-Симиренко померла у березні 1934 року. 1938 року, після кількаразових ув'язнень і звільнень, після багатьох місяців, проведених у камері смертників, Володимира Львовича розстріляли. Йому було тоді 47 років. У архівах і досі не знайдено причину його страти. Ім'я Володимира Львовича Симиренка було надовго викреслено з української історії, науки і культури. Його родина, дружина Марія і діти Тетяна та Олесь, опинилися за межами України. Марія Демидівна померла 1973 року в Канаді. А дочка Тетяна приїздила в Україну у 90-х роках. Довго блукала колишнім родинним маєтком, майже не знаходячи слідів старих будівель та поховань на родинному кладовищі. Вона залишила спогади про свою багату талантами родину Симиренків, а 2001 року не стало і Тетяни Володимирівни. Так завершується історія роду Симиренків. Залишили вони по собі культуру цукроваріння, добрі діла меценатів, сади у Млієві і яблуко, відоме усім нам з дитинства – яблуко Симиренка.